Новина. Ісус народився, Господня дитина. Хоче слово Боже сказати, благословення принести до цієї хати.
Зірочка в небі світло кидає, Христос, дитятко, нині ся рождає, світи весело Христу і Марії, кріпи у серці віру і надію.
Хай кожен день і кожен рік завжди будуть веселі, і Божа ласка, і любов завжди будуть в оселі. Біди не знати, гаразд і незгод, завжди в достатку жити. І дню народження Христа воістину радіти.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб щасливою була уся ваша сім'я.
У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру та терпіння надасть своє благословіння.
Віншуємо вас, пане господарю, і вас, господине, з цими світлими святами, здоров'я і щастя. Дай вам, Боже, в радості святкувати, в добрі, достатку, а на другий рік, дай Боже, ще кращих дарів діждати.
З Новим роком вступаємо до хати, щоб вам всім щастя побажати. Будьте щасливі, здорові, багаті, всього-всього щиро вам бажаю.
Віншуємо вас, многая літа, щастя, здоров'я. Нехай Ісус Христос, який народився, зцілить всі ваші негаразди.
Гарну днину в добрий час.
І з Різдвом вітаємо вас, і з вечерею святою, і з веселою колядою. Хай колядочка лунає, Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Ваші оплески нашим колегам. Федоренко Іванна, директор Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери. Сворак Лідія, директор позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Лівниця». Таран Оксана, це директор Центру культурного «Універсальна територія Кут». Починок Марія, директор Центру освітніх інновацій. Зваричук Леся, директор Центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. Бойчук Марта, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Голіневич Людмила, директор спеціалізованої спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 1. Глушко Галина, директор міської дитячої екологічної станції. Волинська Ірина, директор міського центру дитячої та юнацької творчості.
І звісно, щось минається, та істина жива. Мені Христос рождається, а Ірода нема. І ми ще лан дооремо, засієм майбуття. Поміж хрестами й зорями смачна буде кутя. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам і в року. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам і в року.